Доброго ранку. Рубрика «Вижить в селі». Цікаве, хочеться записати відео про, як кажуть, сільські будні. От знайшов безкоштовно на O L X два отакі ретро комп'ютери. Один трошки современний, інший взагалі раритет. Родом з початку нульових, якийсь там надпись Коля. Обидва не запускаються. В одному відсутній блок питания, як бачимо. Якась присутня Wi-Fi приймач карта. Ну, по платі цей на поколінь три новіший, ніж цей. Це десь дві тисячі шостий, сьомий, може восьмий рік, так як он. Асусовська материнка. Попробуємо їх оживити. Запишу про це відос. Ну, точніше, як оживити? З двох оцих монстрів зібрати один. Зараз буду записувати відео, як це я буду розбирати, бо цей піде в розбор, і ставить комплектуючі на цей. Потім попробуємо його оживити. Дякую. Приступаємо до розбирання. Для початку знімаємо блок питания, від'єднуємо усі проводи, які йдуть від блока питания. Тут ось є і колхоз, уже хтось щось паяв. І отут чотири болта. Раз. Тут уже їх два. Тобто вже його конкретно паяли. Вон є паутинка. Бачимо паутинка. Знімаємо блок питания. От, витяг я блок питания. І черта цього блока питания, що в ньому олдовський роз'єм. Тут от пінів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а тут у нас дванадцять. Тобто треба буде доколхозити. Я так зрозумів, що оці попитки колхоза, ось уже питались доколхозити на двадцять чотири піновий стандартний блок. Цю древню, як кажуть, триста ват. Слабенький, дуже слабенький. Ну, для, як кажуть, цих комп'ютерів згодиться. Наче робочий. Але як його перевірити, щоб не прикручувати на комп, чи він робочий, чи ні? Зараз продемонструю. От, для перевірки блока питания нам потрібен звичайний кабель від П К. От, вставляємо його в розетку. Ну, стикаємося з проблемою, що на блокі питания ПКшному нема кнопки запуска. Того, то що нам потрібно зробити? В цьому роз'ємі, який питає материнку, є зелений кабель. Його треба замкнути з сусіднім чорним кабелем за допомогою скрепки. Зараз я покажу, як це робиться.
Вставляємо одну частину скрепки в зелений, а іншу, от важко знімати, вибачаюсь, от в зелений, а іншу в сусідній чорний. Хоч сюди, хоч сюди. Чорний — це земля. По барабану. Якщо блок пішов працювати, запуститься кулер, загудить, можна пробувати ставити на П К. Ну це ще не дасть гарантії, якщо що, мультиметром треба прозвонювати, що на П К він буде працювати. Ну якщо він вже ожив, так як ми бачили паутину, це вже великий плюс. От пробую замкнути. Важливо, бажано тільки з чорним, не з іншими проводами. Зараз секундочку, бо телефон важко тримати. Показую. Таким способом от, вставляємо перемичку, просто вставляємо перемичку, щоб попало сюди. Отаку. О, загудів. Судя по кулеру, треба повна чистка або заміна кулера. Ну, думаю, чистка. Він гуде як запорожець, не менше. Ну, оскільки мультиметр в ремонті, в мене нічим дзвонить. Буду прикручувати на чорний П К-блок. Так як вроді вже хтось приколхозив під двадцять чотири пін. Не факт, що буде працювати. Ну, отаким от способом. Зелений, він один провод, з чорною масою поруч. Отак, замкнули перемичку. Якщо пішов працювати і працює, значить працює. Вимкнути я вимикаю краще з розетки. От. Все, він зупинився. Ну, кулер дійсно будемо потім розбирати. Зараз хочу запустити, вообще, чи оживе той комп'ютер, чи ні. От, поставив я його в комп'ютер. Як кажуть, піни тут перепутати сложно, так як вони всі мають, ну, як, таку форму специфічну. І заходить воно правильно, плюс тут є зажимчик. От. Ну, наче підключається. Звичайно, тут колхоз конкретний. І мультиметра, на жаль, під рукою немає. Ну і жаліть. Я не буду за цим желізом, якщо щось там згорить. Попробуємо підключити до монітора і запустити BIOS. До речі, от вийняв планку пам'яті, ще не запускав. Пам'ять тут у нас, от сфокусую, два гігабайти, два гігабайти шість тисяч чотириста, таймінги п'ять. Получається, це приблизно D D R два. Да і по P C I роз'єму, ну по роз'єму, таке як D D R два. Тобто процесор вже може бути навіть двоядерним. Я не розбирав, не знімав, тут теж он все в пилі.
Бажано буде міняти термопасту, ну і повний його розбор. Так, ще важливий момент, щоб він запустився. Тут от для плати, для процесора ще є один роз'єм питання. Він теж був присутній на даній платі, на даному блоці питання. От він. Два жовтих, два чорних. Ставимо його сюди. Важливий момент, бо без цього не запуститься. Будете шукати причину. От вставляю. Ну і поставлю на місце пам'ять. Так що він може бути навіть двоядерним, того що той білий, то може Pentium чотири, одноядерка, це в кращому випадку. Не той сторони. В кращому. Ставлю сюди, нічого не, не пробую. Попали вони мені безкоштовно, так я ж кажу, жаліть я не буду. Ні в якому випадку. От, пам'ять зафіксували. Ну що, попробую під'єднати і запустити. Підписуйтесь на канал, трошки можу показувати, як зробити в домашніх умовах навіть термопасту. Якщо ви, як кажуть, в такій місцевості, як я, де піти в магазин і купити її не вийде, а по пошті ждати її п'ять днів, то покажу, як зробити в домашніх умовах. На, як кажуть, временну, не так, що... Але от ці п'ять днів можна буде попрацювати, наприклад, з комп'ютером, поки прийде нормально. Дякую, підключаюсь. От, монітор включився. Під'єднав старезну клавіатуру через прямий роз'єм P S два, він, по-моєму, чи якось так. Ну що, момент істини. При під'єднанні до розетки, правда, клавіатура не подала ніяких признаків життя материнки. Ну, попробуємо. Оба! Реально знімаю з першого дубля. Пошов гудіть. Під'єднався до рідної відеокарти, яка стояла в платі. Є якась реакція. Оба! Запуск. Ставимо Delete і заходимо в BIOS F один. От, ми в BIOS потрапили. Да, щось блок питання гуде дедалі сильніше. BIOS дві тисячі другого року. Це начальне время його. Видать, батарейка вже вмерла. Хочемо подивитися, що там по процесору. Сейчас. Авто, авто, півтора вольти. Назви процесора поки немає. От C P U Configuration. А ну дивимося, конфігурація процесора.
Ага. Процесор системи Intel Core Quad Q шістдесят шість. Це чотирьох'ядерний процесор. В свій час він був досить непоганий в іграх. Ну, правда, в свій час, десь приблизно у дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році. Там от два, тут показує два, ну ядра там чотири. Скорость шини тисяча шістдесят шість. вісім мегабайт кешу другого рівня. Це досить непоганий ще й процесор. При наявності, якби нормальної, більш-менш хоч би гігової відеокарти, в old ігри до тринадцятого року можна поганяти на ньому сто відсотків. Ну, довго мучити не буду систему, так як жорсткого диску тут немає. Да і по звуку нещасного блока питания я не хочу, щоб ця вся система умерла, так як невідомо, що з термопастою на процесорі і з іншими його життєважливими функціями. Перечищу, зроблю. От так можна запустити олдовський ретро-комп. То, можливо, є шанс, що і оцей комп на H D. Ну, це пеньок, звісно, вже з пеньків таких, що ого-ого, ось уже ця ще є. U S B виносне. Тут навіть немає слота під відеокарту, тут от розйоми під старі відеокарти на шістнадцять тридцять два мегабайта, по-моєму, їхній був потолок мегабайта. Диски, ну, їх треба дивитися, напевно, гігабайт по вісім, може по п'ятнадцять, мо по двадцять. Це, мабуть, максимальний об'єм, що витримав би цей монстр. Ну, кулер хороший, цікавий, цікава система. Більш похожий чимось на A M D, ну, система Intel. Ну, з цим уже, думаю, розберусь пізніше, так як з нього толку взагалі нема, він як ретро ще не котується. Так що возитися з ним не буду. У мене он є ретро К п'ять, чистий К п'ять. Правда, монітор ще треба обчистити, помить, перепаять, подивитися кінескоп. Ну це вже я буду займатися позже. Ну, цей повністю працюючий К п'ять. Тут, щоб ви розуміли, дванадцять мегабайт, мегабайт, не гігабайт, оперативної пам'яті. Процесор сто тридцять три мегагерци. І це він видає в бусті. Так, ще менше. Він повністю робочий, але, правда, коли поставив Windows дев'яносто вісім, от, навіть книжку знайшов по установці, знайшов дискети загрузочні, все поробив.
Мені пише, він вилітає і пише одну помилку: не досить оперативної пам'яті. Потрібен Windows дев'яносто п'ять. Ну, поки такий ретро-раритет мені не трапився. О! До речі, поки знімав, комп став не шуміть кулер. Видать, прогрівся. Як кажуть, то есть виключаємо, виключаю, от обично. Все. Робочий. Чотирьохядерка. О! Проблема, щось перезапустився. Ну, це, видать, проблема блока питания, то виключимо з розетки. Так як там колхоза дуже багато, і з ним буду розбиратися в окремих, можливо, відео, а можливо, не буду. Поки працює, поміняю термопасту, почищу, подивлюсь, що там за оперативка. Наче по два гіга, два слота, чотири гіга. Відеокарта схожа на G T дев'ять шістсот. Ну, це не факт. Не факт. Якщо це G T дев'ять шістсот на п'ятсот дванадцять, то це ще й досить непоганий варіант поганяти у G T A чотири. Ну или похожі ігри. Наверно, G T A п'ять, звісно, не витягне. Хоча цей процесор е, тягне G T A п'ять, перевірено, робив людині. Але там відеокарта веселіше і пам'яті було вісім. А ця материнка, видать, більш чотирьох не побачить, так як тут всього два слота і максимальний об'єм тодішніх материнок складав десь два гіга на слот. Це дуже, дуже рідко, коли були чотири гіга на слот, та й чотири гігової D D R два я не зустрічав. Дякую за увагу. Дай Бог, буде відео корисним. Підписуйтесь. Дякую.